Вітаю на моєму каналі! З тобою Tomilenko Юлія. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему. Поговоримо про те, що ж таке любов до себе. Бо зараз з кожного кутка кричать: люби себе, люби себе, цінуй, любов до себе. Але якщо бути чесними, то не всі до кінця розуміють, як це робити. І чого ви взагалі вирішили, що я себе не люблю. Я он ванну з піною роблю раз на тиждень, спортом займаюся, на масажі хожу, сніданки інстаграмні роблю, медитую. У мене все норм. Я не засуджую того, хто медитує, я також медитую, але я маю на увазі, так, це прояви любові, це турбота про себе, про своє тіло, про свою менталочку, але це все поверхневі речі, які тільки відволікають нас від важливих моментів. І я хочу копнути глибше і поділитися з тобою своїм баченням та історією. Для мене любити себе – це обирати себе, це бути чесною з собою, це чути себе, давати собі бути в будь-якому стані. <laughs> Бо ми не роботи, ми жінки, ми люди, у нас гормони, місячні, прищі, поганий настрій, і це все окей. Я, до речі, готую зараз корисну інформацію про те, як бути продуктивною у різні фази циклу, бо знати до себе підхід – це також про любов. А от не любов до себе, вона може бути прихована. І часто вона несвідома. Бо чмирити себе легше, ніж підтримувати, правда? Бо чмирити себе якось виходить на автоматі. А для підтримки треба піднапрягтися. Це проявляється не завжди як відкрита агресія до себе, зачасту ми просто тихо себе зраджуємо. Наприклад, коли ти щось відчуваєш всередині, але не звертаєш на це увагу. Коли ти щось хочеш, але не дозволяєш собі. Коли надягаєш на себе маску, щоб тебе прийняв соціум, там, компанія, на роботі, неважливо. Ми звикли думати, що не любити себе – це коли ти там не доглядаєш за собою, не дбаєш, не цінуєш. Але якщо бути чесними і задуматися, то в цю категорію попадають відкладання того, що ти хочеш, бо ще не готова, не час. Погоджуватися на менше, бо страшно щось чи когось втратити. Знецінювати свої мрії, ну, бо кому це надо, там, це несерйозно, неперспективно, чи не наразі. А коли буде наразі, бляха? А якщо воно ніколи не настане, то що, сидіти на тій самій точці? Замовчувати там, де хочеться сказати, чи кричати навіть. Наприклад, не казати людям «ні». Ну, бо як це так? Я ж буду поганою. Вони ж не зрозуміють. А те, що погано тобі всередині буде, то це пофігу, так? Залишатися у тому, що не надихає, що висмоктує з тебе життя просто. Наприклад, робота, яку ти вже ненавидиш. Бо так спокійніше, це стабільність. Бо страшно в щось нове йти, а вдруг не вийде. А це самообман, до речі. Йти в нові дії і приймати рішення тільки тоді, коли якоби знаєш, який буде результат. Чи якщо будуть гарантії, що все буде good. А я тобі скажу, що це ілюзія. Ілюзія контролю.
Бо насправді ніде немає гарантій. Немає гарантій, що фірма, на яку ти працюєш, не закриється завтра. Немає гарантій, що не бахне знову ковід і всі наші плани підуть просто в сраку. Немає гарантій. Це все фігня. І я більше скажу, немає гарантій, що завтра з нами все буде добре. Ми живемо у світі, де все змінюється і щось відбувається кожну божу секунду. Про які гарантії може йти мова? Все, що я перед цим перечислила, це усе приховані прояви нелюбові до себе. Так, коли ти це почула, це було досить очевидно, я розумію. І може виникнути зараз питання, чого ж вони приховані, ці прояви. І коли у роботі з наставницею вона мені підсвітила певні мої установки в голові, я плакала, якщо чесно. Бо дуже шкода себе. Шкода осознавати, що ти досі живеш у цьому, що ти стільки працюєш над цим, що ти вже на іншому зовсім рівні, а тебе все рівно доганяють твої програми. Та, мені шкода. У мене це обесцінювання себе. Обесцінювання себе, своїх знань, досягнень. Я навіть купила настав за 5 тисяч доларів, що для мене було просто чимось нереальним. Я дуже пишалась собою, але недовго. Недовго. Уже немає того «вау, ти молодець». Я пішла в інвестицію на це навчання. Я взяла кредит у банку, що для мене було раніше непозволімо просто. Але зараз я відчуваю себе офігенно. Але теж я про це забула згодом. Ну да, зробила, молодець, окей, <laughs> йдемо далі. Я в наставі буквально 1,5 місяця. Тобто 1,5 місяця пройшло з того періоду, коли я ого-го-го, які для себе дії зробила, а я все рівно вертаюсь назад у свою програму. І я реально була впевнена, що я вже давним-давно пройшла це, що я вже так не роблю. Але буквально ось на днях ми розкопали цю саму програму. Просто вона сиділа трохи глибше і була прихована. Це, до речі, одна з причин, чого я вважаю важливим працювати зі спеціалістом. Я наставниця, але в мене також є наставниця. У наставниці є наставниця, і в тієї наставниці є наставниця. Бо навіть у психологів є свої психологи. Хірурги не можуть зробити собі певні операції, вони йдуть до інших хірургів себе фіксити. Так само кожна людина. Так. Як же ми ще можемо любити себе? Ми вибираємо діяти, коли страшно. Вибираємо підтримувати себе у цьому стані і не зливатися. Це дуже важливо. Ми довіряємо собі, навіть коли нема гарантій, що все буде good. Ми чуємо внутрішній голос, який, можливо, глушили усе своє життя. Так? І ми виховуємо у собі рішучість. Приймати рішення швидко. Не сидіти, не варитись, не мучитись. Бо великі люди з хорошим доходом і впевнені у собі, вони приймають рішення швидко. Іти у розвиток, коли все всередині опирається, бо ти боїшся робити просто нові дії. Вкладувати в себе, у зміну свого стану, в сприйняття себе, змінювати стосунки до себе, налагоджувати їх, тандему той шукати.
Не боятися звертатися за допомогою до спеціалістів. Це нормально, це навіть must have. І вчитися приймати цю допомогу. Бо звернутися – це одне, а розкритися, бути чесною з собою, не боятися признатися, що так, я все життя жила ось так, а тепер я не хочу і обираю жити по-іншому. Це нелегко. І щодня треба обирати себе, нові дії, підтримку себе. Це нелегко, але це дуже важливо. І ще один момент цікавий такий. Багато хто каже, я почну, коли буду готова. Будь-що. Давайте візьмемо блог, наприклад, розвивати, так, чи свій там YouTube канал. Коли буде більше грошей, більше часу, більше впевненості, чи ще чогось. На навчання піду чи у наставництво, да? Коли там зароблю, наприклад. Але правда в тому, що готовою ти не будеш ніколи. Ніколи. Бо будь-який рух уперед – це вихід за межі тобі звичного. Це завжди трохи страшно, завжди дискомфортно, а то й не трохи. А мозок ненавидить дискомфорт. Наш мозок ненавидить дискомфорт. Він хоче стабільності, щоб все було передбачувано. Бо це для нього банально безпека, а все нове – смерть. Смерть, бо там нема контролю, там невідомість. То він тобі буде шептати: та почекай, почекай, ще не час, ти ще не готова, посиди, посиди отам на дні тихенько, <laughs> не висовуйся. Тут нам комфортно. Як я люблю казати, некомфортна зона комфорту. <laughs> Да, було таке. Але цей ще не час може тривати роками. І я дуже добре знаю цей стан. Я теж колись чекала, сиділа на жопі, боялася і робила кроки, які або нікуди мене не вели, або створювали просто видимість діяльності. Ну, я реально вірила, що я там щось роблю. Але коли дії не цільові, коли вони не приносять тобі результат, в них немає просто сенсу. Кормила себе відмовками. Я це зроблю, коли з'явиться натхнення. Наприклад, свій подкаст записати, що я зараз роблю, да? Я дуже довго це відтягувала, декілька місяців, а може й більше, та більше. Або досягну того-то, того-то, коли прийде впевненість, коли буду достатньо прокачана, да? Але це все самообман. Бо саме дія народжує впевненість, а не навпаки. Дія народжує впевненість. Я просто банально уникала кроків, які мене лякали. І зовні це виглядало, що я просто думаю, планую, наважуюсь, типу готуюсь. Але насправді я просто тікала. Тікала від росту, від нових рівнів, від того, що могло змінити моє життя. Я якби цього хотіла, але так сильно боялась цих нових змін, що я просто тікала, ховалась. Клас.
Саме болюче, що я сама собі це робила, бляха, сама. Бо коли ми не діємо, ми зливаємо власну силу. Ми зливаємо енергію, яка нам виділяється на реалізацію ідеї, яка прийшла в голову, чи на бажання щось отримати певне. По факту ми тупо стоїмо на місці, переконуючи себе, що просто чекаємо на якийсь знак, чи на якийсь момент підходящий, чи на вік, на країну, я не знаю. Будь-що, тільки не тут і зараз. А так проходять роки. Десятки років. Зараз для мене любов до себе – це дія. Тільки дія. Навіть маленька, бо саме крок у невідоме, особливо коли ти не впевнена, що вийде, ось це той крок, який будує твою внутрішню опору і силу. Щоб ти могла себе підтримувати в будь-чому. Бо саме дія – це прояв віри у себе. Коли я почала працювати з наставницею, я прям відчула, наскільки важливо мати підтримку. Не ту підтримку, що тобі друзі чи чоловік скаже: давай, ти молодець, чого ти ниєш, все ж нормально. Це не підтримка. А мати поруч людину, яка не дозволяє тобі зливатися з цих страшних для тебе дій. Бо вона бачить, що саме це тобі дасть плоди, що саме це виростить тебе. А ще пояснить істинну причину твого страху. І на цих моментах просто рве кришу, <laughs> коли ти усвідомлюєш, що коїться в твоїй голові. А ще знаєш, що мені важливо? Вона бачить, що я вивезу. Що вивезу і справлюся. Що в мене достатньо ресурсу, що в мене достатньо знань, щоб перейти на новий рівень. А я цього, бляха, не бачу. Бо в мене фонять мої установки, я розповідала перед цим. І досягти своїх цілей я можу саме з віри в те, що у мене все вийде. Але так як у мене цієї віри немає, я її запозичую у іншої людини. Тобто купую. Роблю результати і учусь себе підтримувати самостійно на нових для мене рівнях. Зараз для мене любов до себе це не ніжність, ні. Це дисципліна. І я вважаю, що вибудовувати в собі сильні сторони, сильні якості – це любов до себе. Це слова «я можу», коли здається, що я не можу. І вміння залишатися у процесі, коли тебе просто ковбасить, коли тобі боляче, коли тобі страшно. Бо під час росту нас завжди штормить. Це нормально. Мозок просто панікує, емоції накривають. І навіть тіло йде в забастовку. Наприклад, лінь, там, слабкість, чи хворобою може бути головний біль, температура, срачка, болячка, <laughs> що хочеш. І саме в ці моменти треба не зупинятися, хоча б мінімальні дії робити, і підтримувати себе. Не тікати назад у звичну поведінку, звичні думки. А, наприклад, обійняти себе і сказати: да, мені страшно, окей. <laughs> Але я вибираю себе, я обираю свою нову версію, я обираю дії, які мене до неї приведуть. А це ніфіга не легко. Любити себе по-крупному, по-дорослому – це, бляха, робота.
Ми часто шукаємо опору зовні у людях, у коханні, у роботі, у грошах. Ну, це класно, але це все може зникнути. І тоді залишається тільки ти і твоє внутрішнє я. І якщо там всередині пусто, то будь-яка буря, будь-який шторм просто звалить тебе з ніг. Але якщо там є віра в себе, навіть маленька, тобі вже нічого не буде страшно і нічого не стане на заваді. Любов до себе – це процес. Це не стан, який можна досягнути один раз. Це прям подорож. Це довгий і тернистий шлях. Може, у когось по-іншому, у мене так. Я ділюсь своїм досвідом. Кожного дня чути себе, говорити з собою, тільки чесно. Вибирати те, що тебе наповнює, відмовлятись від того, що тебе виснажує, чи від того, хто тебе виснажує. Так, я кажу людям, що у наставництві зі мною в них <laughs> будуть відвалюватися люди, тому що ти змінюєшся і ти перестаєш просто бути зручною. Питати у себе, а це мій вибір чи нав'язано? Мені точно з цим окей? Бо кожен отакий момент, кожен такий вибір – це крок або до себе, або від. Я знаю, що шлях росту непростий. Тебе буде кидати в сумніви, в апатію, у страх. Але це не означає, що ти йдеш неправильно. Це не означає, що ти стоїш на місці. Навпаки, це знак, що ти живеш, проживаєш свій досвід. Що ти рухаєшся, ростеш, змінюєшся. Це класно. Тож, коли наступного разу в тебе з'явиться думка «я ще не готова», просто згадай, що це не ти не готова. Це твій страх намагається тебе вберегти. Це наша природа. Ось такі важливі моменти. Я вдячна, що ти дослухала до кінця. І я надіюсь, що ти підмітила для себе щось нове та цікаве і взяла користь. Я обіймаю тебе і побачимось у наступному випуску. Твоя Tomilenko.